Монтажна станція дев'ятого каналу. На екранах крутиться реклама та контент В Л Д Brothers та колег з одинадцятого каналу. Режисер монтажу Владислав Калкатін востаннє працював на цьому обладнанні дев'ятнадцять років тому. Каже, руки й досі пам'ятають, що й куди натискати.
Монтажка для новин, три поста, тут два плеєра, рекордер. Е, Можна було обрати кадри, які потрібно. Е, Повністю пульт коригує всіми трьома магнітофонами.
З тих пір телебачення змінилося повністю. Касети, магнітофони та відповідні пульти відійшли у минуле. І зараз, якщо зберігаються, то припадають пилом у закутках на телевізійних каналах. А тут воно отримало нове життя – нагадувати про минуле.
Є ностальгія, є відчуття теплоти от, е, того лампового <laughs> телебачення, скажімо так, е, тої зорі телебачення. Е, Це коли комерційне телебачення в Дніпрі тільки-тільки починалося.
З розвитком технологій пішла в минуле і особлива епоха телебачення. Робота з плівкою, біганина з касетами та монтаж, що відчувався руками. Це все й створювало ту атмосферу телебачення, яке зараз називають теплим.
Это линейный монтаж.
Це лінійний монтаж, зараз нелінійний, а тоді був лінійний.
Сейчас не линейный, а тогда был линейный. То есть берется две кассеты и линейно записывается на этот рекордер, монтируется все видео.
Тобто беруться дві касети та лінійно записуються на цей рекордер. Монтується все відео.
Музей ще вісім років тому отримав цю апаратуру і нарешті вона дочекалась. Відгукнулися телевізійники, які запропонували зробити експозицію повністю робочою. Так знайшлися відеокасети з контентом, рекламою та новинами дев'яностих. Ще один привід згадати минуле.
Благодаря этим людям мы сейчас видим э, новости середины девяностых годов, и это уже история.
Завдяки цим людям ми зараз бачимо новини з середини дев'яностих років. І це вже історія.
Благодаря этим людям мы видим ту рекламу, э, которая была той рекламой, когда мы рекламу смотрели лучше, чем художественный фильм.
Завдяки цим людям ми бачимо рекламу, яка була тією рекламою, коли рекламу дивилися краще, ніж художній фільм.
Потому что э,
Експозиція працюватиме в музеї машини часу щонайменше до кінця січня наступного року. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.